Я власниця К-Поп шопу, і мені не соромно, що я не дуже шарю в K-POP. Мої підписники дуже часто допомагають мені розібратися. Кожен раз, коли відео не набирає перегляди, в мене міні-депресія і опускаються руки. Це була не моя ідея створити K-Поп шоп, а моїх молодших сестер. Люди часто думають, що якщо ти працюєш з дому, то це не робота. А я в середньому в день працюю з 11 до 22, і мені не вистачає цього часу. Це близько 10-11 годин на день. Я не заробляю декілька тисяч доларів на місяць. Я рік збирала 3600 підписників в інсті. 20-30 хвилин у мене займає пакування одного замовлення, і це жопа. В мене довго не було K-POP альбомів в продажі, бо я не знала, де їх купити. Я ненавиджу передивлятися свої відео, і коли хтось дивиться їх при мені. Щодня я безуспішно порівнюю себе з більш успішними бізнесами. Мені дуже важко говорити ні, тому я позичала клієнтам гроші, погоджувалась зробити безкоштовну доставку, відправляла подарунки, клала те, що просили покласти безкоштовно. А ще в мене немає вільного бюджету для того, щоб найняти ще одного співробітника. І як вам таке? Якщо чесно, мені вже трохи стає соромно. Бажаю всім гарного дня.